На прес-конференції начальника Калуського М В У М В С Василя Хомина, окрім журналістів місцевих і центральних засобів масової інформації, були присутні й депутати міської ради. Усіх цікавило одне єдине питання – коли припиняться переслідування активістів Євромайдану. Відповідаючи, головний міліціонер зауважив: керуємося пунктами Кримінально-процесуального кодексу, зобов'язані виконувати закон про амністію. Справу буде закрито в обов'язковому порядку, проте втручатися у слідство особисто не маю права, констатував.
Міліція обіцяла, кримінальне провадження буде закрито. Президент підписав е, закон про амністію, з завтрашнього дня вступає закон про амністію, протягом десяти днів буде рішення прийнято по справі про закриття.
Обранці міської громади наполягали, щоб допити активістів припинили і відбули на сесію міськради. Очільник Калуської міліції продовжив: кримінальна ситуація на Калущині залишається складною, проте контрольованою, констатував. За дві тисячі тринадцятий рік до єдиного обліку зареєстровано шість тисяч чотириста десять заяв громадян про кримінальні правопорушення. На провадженні у слідчого відділу п'ятсот сорок дві справи, до суду направлено п'ятсот дванадцять. Переважають крадіжки, яких зафіксовано чотириста сорок одну. сорок чотири відсотки цих злочинів розкрито. Почастішали й випадки шахрайства, наголосив Василь Хомин, особливо у нічний час. Телефонують, що їхні родичі у біді й вимагають певну суму. Люди в розпачі віддають, а коли оговтуються, уже пізно. Тому у таких випадках, не зволікаючи, телефонуйте сто два, підкреслив. Проінформував начальник міліції про проведену роботу щодо викриття фактів незаконного обігу наркотиків. У нашому місті затримано злочинну групу із трьох осіб, які організовували продаж субітексу. Справу передано до УБОЗу. З'ясовуємо канали передачі наркотичного засобу. Повідомив Василь Хомин і про затримання осіб, які чинили розбійні напади на підприємців. Частину злочинної групи затримано, тому вона уже не є суспільно небезпечною. Запитували журналісти й про зниклого з інфекційної лікарні Романа Бойка. На жаль, поки що позитивних результатів повідомити не можу, резюмував керівник міськвідділу. По завершенні прес-конференції начальник Калуського М В У М В С ознайомив журналістів із роботою відділку, а також продемонстрував дві новенькі патрульні автівки «Тойота Пріус», які значно полегшили діяльність патрульної служби.